Добрий вечір, шановне панство. Трохи про мої кури. Кури, дивлюся, чотири вже пірячко трошки помаленьку міняють. Три вже майже поміняли, шиї в них заросли, бо ще дві курки з голими шиями є, одна і друга. Ну, але дивіться, неочікувано до нас знову приходить зима. Зранку досить-досить холодно було. І в мене сталися такі новини, не новини, я навіть не знаю, як це назвати. Під час похолодання вчора червоні кури знесли мені одне яйце. Сьогодні кури, білі кури, легорни, є 5 яєць. І червоні кури дали тільки сьогодні 3 яйця. Не знаю, чи то зв'язано з похолоданням, що вони так погано почали нестися, чи вони вже просто, воно так співпало, вони винеслися трошки і зроблять мега-паузу і далі будуть нестися. Ось дивіться, якщо видно, вони мені два яйця протягом тижня з'їли, роздушили чи з'їли, я не знаю, як то вам сказати. Ну, але ось така невтішна новина є. Ось, далі. Ну, їдять так, як їдять, точніше не так. Гранулу вони, червоні кури, не дуже хотіли їсти. Я їм помолов трохи зерна і даю наполовину зерна, наполовину гранули. Не знаю, чи вони просто я їм забагато даю їсти курам, що вони не дуже хочуть ту гранулу їсти, чи вони просто привикли до тої норми, яку вони їли. Ось дивіться, там далі одне яйце є. І тут близько друге яйце є. От. Не знаю, зараз, бо сьогодні в нас було біля 2 градусів тепла вночі. Я зранку йшов, то треба куфайку витягувати і вдіватися в куфайку після того, як було 25 градусів тепла. Городи посаджені, вже почала кукурудза місцями сходити, а тут раз і мороз. Ну, ще морозу нема, ну, але обіцяють, можливо, буде приморозки. Помідори я там трошки позапхав помідорів, накрив їх клійонкою. Не клійонкою, а агроволокном.
Ось така ситуація. Ну, кури що? Кури вже червоні з початку місяця біля 70 яєць знесли, а білі кури біля 60 яєць. Тобто вже якщо 19-20 число, закінчується сьогодні 19 число, і ми маємо 130 яєць маю. Багато, за 20 днів, то, думаю, то не є багато, ну але і то добре. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.